Перед вами три поліуретанові клеї D чотири власного виробництва Хімпостачальник і дерев'яні брусочки, склеєні цими клеями для випробувань. Час відкритої витримки можемо зробити до двохсот хвилин. Наразі доступні три варіанти: ПоліХім чотири тисячі один дріб п'ятдесят, час витримки п'ятдесят хвилин, ПоліХім чотири тисячі один дріб тридцять п'ять, тридцять п'ять хвилин відповідно, і ПоліХім чотири тисячі один дріб двадцять, двадцять хвилин відкритої витримки. Випробування проводилися в лабораторних умовах на професійній розривній машині Testometric M п'ятсот. Всі три зразки на кожен клей. Клей наносили з витратою сто п'ятдесят грамів на квадратний метр. Це стандарт, який використовують у реальному виробництві. У всіх дев'яти випадках зразки рвуться по дереву, а не по клею. Три зразки ми прикладаємо для підтвердження результату. Це означає лише одне – клей міцніший за саму деревину. ПоліХім чотири тисячі один дріб двадцять, тридцять п'ять або п'ятдесят – це не просто клей, це контроль часу, надійність і результат, перевірений випробуваннями. Обирай двадцять, тридцять п'ять або п'ятдесят хвилин і будь впевнений у кожному склеюванні.